Життя не стоїть на місці, змінюється все. Інтегруються економіки, удосконалюються стандарти і законодавство держав у світовому масштабі. Не осторонь від цих процесів і Україна, адже, щоб не стати аутсайдером, необхідно дотримуватися загальносвітових тенденцій, зокрема й у метрології. А для цього потрібно переходити до зовсім інших принципів роботи з вимірювальними приладами. Якщо у вітчизняній практиці основною процедурою роботи з вимірювальними приладами була їхня повірка з визначенням похибки вимірювань, то тепер на перше місце виходить їхнє калібрування з розрахунками невизначеності. Калібрування – це більш інформативний процес, ніж повірка, але й технічно складніший, що вимагає створення з нуля методи калібрування та великої кількості інших нормативних документів, навчання персоналу, а головне – практичне освоєння. Будь-який вимірювальний прилад не буває абсолютно точним. Відмінність між показаннями й дійсними значенням вимірювальної величини називається похибкою. Припустимі значення похибок регламентуються спеціальними нормативними документами для кожного приладу. Тому сутність повірки – це порівняння отриманих значень похибок приладу із припустимими і прийняття за результатами рішення придатний-непридатний. При цьому власник приладу знає, що прилад придатний і його показання перебувають у межах припустимої похибки, але не має інформації про величину цих відхилень. А за результатами калібрування він одержить протокол, де зазначені дійсні показання приладу, за якими можна обчислити відхилення від дійсних значень вимірювальних величин і тим самим значно підвищити точність і вірогідність вимірювань.
Отдел геометрических измерений оказывает услуги по поверке, калибровке и аттестации средств измерительной техники. Э, Отдел обеспечен нормативной документацией, э, утвержденными методиками калибровки, которые разработал сам. Отдел имеет э, все средства измерительной техники, откалиброваны и идентифицированы в лаборатории. Отдел обеспечен э, специалистами, которые прошли учебу в институтах и аттестованы в, в порядке, который существует на предприятии. Вот от штангенциркулей, микрометры, щупы, нутромеры, рулетки, угломеры, линейки, концевые меры длины. Также отдел проводит калибровку оптиметров, микроскопов.
Калібрування засобу вимірювань виконується з метою визначення метрологічних характеристик та придатності засобу вимірювальної техніки до застосування в певних умовах. Однією із послуг, яка надається калібрувальною лабораторією Д П «Миколаївстандартметрологія», є калібрування міри довжини.
Також державним підприємством «Миколаївстандартметрологія» здійснюється калібрування камер Горяєва, які використовуються в клінічних лабораторіях.
Мы сейчас выходим на европейский рынок, и наши, д- наши методики гармонизированы с европейскими методиками, э, что составляет нашу национальную систему Украины метрологическую, то мы для обеспечения единства измерений калибруем средства измерительной техники. На сегодня мы готовимся участвовать с украинским центром Укрметртестстандарт, э, межлабораторные сличения по калибровке микрометров, индикаторов, рулеток.
Калібрування проводиться спеціально для того, щоб встановити залежність між показаннями приладу та кінцевим результатом. Під час калібрування повинна бути мінімізована систематична похибка та встановлена точність контрольно-вимірювального приладу чи системи вимірювання. Начальник сектору вимірювань тиску, вакууму, температури науково-технічного відділу метрологічного забезпечення теплотехнічних вимірювань Сергій Васильович розповів про те, як відбувається калібрування засобів вимірювальної техніки.
Согласно методике калибровки, которые мы э, сами разрабатывали, э, мы должны все точки, которые нам или которые здесь оцифрованы по манометру, или же те точки, которые нам э, в своем письме задает э, заказчик, мы должны э, значит, откалибровать.
У сучасній економіці все більше застосовуються високоточні засоби вимірювальної техніки, зокрема медичного та лабораторного призначення для вимірювання об'єм рідин, дозатори, піпетки, диспенсери. Очевидно, що точність виконаного аналізу залежить в тому числі від точності застосованого вимірювального обладнання. Д П «Миколаївстандартметрологія» придбало сучасний автоматизований стенд, який дозволяє ефективно та раціонально вирішувати задачі з калібрування піпеток, дозаторів, пипеткових та поршневих диспенсерів, автоматичних бюреток, інфузоматів та інших засобів дозування рідини лабораторного призначення.
Вихідні еталони відкалібровані в Д П «Укрметртестстандарт», які звірені з вихідними еталонами України.
Час – одне з основних понять фізики. Годинникові засоби, за допомогою яких можливо відрахувати час з точністю до секунд, а в залежності від того, наскільки цей прилад є технічно розвиненим, з точністю до мілісекунд, мають широку сферу застосування. Отже, прилади, призначені для вимірювання проміжків часу, наприклад, такі як секундоміри, повинні бути справними та відповідати вимогам чинної нормативної документації.
З метою перевірки здатності виконання точних вимірювань Д П «Миколаївстандартметрологія» приймає участь у міжлабораторних звіряннях. Це оцінка отриманих результатів міжлабораторії, акредитованими НАУ на право виконання калібрування З В Т з оцінкою невизначеності вимірювань для виконання вимог Д С Т У ІСО І С сімнадцять нуль двадцять п'ять.
В ближайшее время э, к нам уже обратилась э, Укрметртестстандарт, они будут проводить э, межлабораторные э, сличения, э, в данном случае по манометру. Значит, мы уже э, заказ- сделали заявочку, нам пришел счет на участие в этой работе. Значит, мы готовимся к проведению этих сличений.
Керівництво Д П «Миколаївстандартметрологія» розуміє перспективу і важливість цього напрямку. Тому перші кроки по освоєнню розрахунків невизначеності фахівцями центру були розроблені близько п'яти років тому. Були проведені підготовчі роботи до акредитації калібрувальної лабораторії відповідно до вимог Д С Т У ІСО І С сімнадцять нуль двадцять п'ять. Одним з важливих етапів підготовки була розробка власних методик калібрування. У листопаді дві тисячі тринадцятого року аудиторами Національного агентства з акредитації України та технічними експертами з Національного наукового центру Інститут метрології було проведено оцінку калібрувальної лабораторії на відповідність вимогам Д С Т У ІСО І С. За підсумками проведеного аудита, Національне агентство у січні дві тисячі чотирнадцятого року акредитувало калібрувальну лабораторію та надало атестат про акредитацію від двадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Одной из основных задач, которая стоит перед э, государственным предприятием Николаевский научно-производственный центр стандартизации, метрологии и сертификации, это прежде всего обеспечение единства измерений и, как следствие, защита граждан от результатов недостоверных измерений и регулирование отношений в соответствии с законом Украины о метрологии, метрологической деятельности в области метрологии. Заказчиками калибровки э, на сегодняшний момент это составляет большой круг э, предприятий, в том числе и испытательные лаборатории Николаевской области, не только Николаевской области, поэтому для всех своих партнеров и заказчиков мы рекомендуем обращаться э, непосредственно к нам для выполнения работ по калибровке средств измерительной техники.
Сьогодні Д П «Миколаївстандартметрологія» має можливість запропонувати замовникам одночасно як повірку, так і калібрування засобів вимірювальної техніки.
Калибровка нужна предприятиям, которые планируют свою деятельность на европейских рынках.
Которые будут там реализовывать либо свою продукцию, либо оказывать какие-то услуги.
Д П «Миколаївстандартметрологія» має кадровий, науковий, технічний потенціал, еталонну базу, не зупиняється на досягнутому, а рухається вперед і планує постійно підвищувати точність вимірювань та розширювати спектр метрологічних послуг. З питань співпраці з Д П «Миколаївстандартметрологія» звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, вулиця П'ята Слобідська, два А, телефон нуль п'ять дванадцять двадцять чотири двадцять один чотирнадцять.